В'язані речі напрочуд стильні та оригінальні. Існують навіть моделі для літа. В такому одязі ви точно будете неперевершеними, а якісну пряжу вам допоможуть обрати у магазині «Софі», що по вулиці Гожулянська, 4. Магазин є ексклюзивним представником італійської пряжі. До того ж, тут ви знайдете нитки із 100% котону, шерсті та шовку, бавовни. Пряжа виробництва Туреччини, Індії, Перу, Китаю. Муліне, Кірова і Франції DMC. Зверніть увагу на ту, що проходить процес мерсеризації. Виріб із таких ниток не буде скачуватися. В магазині «Софі» ви знайдете і дитячу гіпоалергенну пряжу яскравих і пастельних відтінків. Крім цього, в нагоді стануть спеціалізовані журнали, спиці, крючки, фурнітура, стрічки. Для шанувальників вишивання тут є набори різного розміру та тематики, іменні ікони, полотна для оздоблення бісером, який, власне, виробництва Китаю та Чехії, 5 грам за 3 гривні. Якщо протягом необмеженого часу сума покупок пряжі становить 500 гривень, отримаєте постійну знижку 5%.